Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Обласна військова адміністрація та енергетики об'єднали зусилля для того, щоб електроенергія поверталася до кожного споживача. Наразі, як ми повідомляли, вдалося втримати критичну інфраструктуру у робочому стані, є водопостачання, є водовідведення. Усі об'єкти критичної інфраструктури заживлені, працюють наші лікарні та пологові будинки. І поступово електроенергія повертається до споживачів як в Одесі, так і в регіоні. Хоча надалі продовжуються аварійні та екстрені вимкнення. І загроза нанесення ворожих ракетних ударів та ударів дронами камікадзе по нашій області залишається дуже високою. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Продовжуємо працювати. Нагадаю, що ми працюємо цілодобово, інформуємо про те, що відбувається. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що Україна понад усе. І це найголовніше. До речі, хочу зазначити, що Генеральний штаб Збройних сил України з нами згоден. Треба посміхатися навіть в такі нелегкі часи, бо ми переможемо. А щодо Генерального штабу, подивитись трошки пізніше. Зроблю окреме повідомлення. Слава нації і смерть ворогам! І про посмішку не забуду. Тримаємо стрій. Тихих і світлих нам усім днів. Переможних.